В Ужгороді стартує другий тур проекту «Бізнес без кордонів». Як повідомила Наталя Носа, керівник Центру європейських ініціатив, яка представляє українську сторону проекту, його метою є залучення молоді до створення спільних молодіжних проектів, покликаних сприяти розвитку міжнародної економіки. На першому етапі проекту українські школярі мали змогу зустрітися і поспілкуватися зі своїми ровесниками з провінції Конья, що в Туреччині. Наступний етап триватиме в Ужгороді за участі турецьких і британських партнерів із 23 по 30 серпня.
В Ужгороді починається новий етап співпраці серед освітніх закладів. Ми бачимо наших колег з Великобританії і з Турції, які працюють по серйозному проєкту, який називається «Бізнес без кордонів». Нещодавно ми проводили зустрічі з нашою молоддю. Ми працювали над етапом номер 1 проєкту «Бізнес без кордонів 1». І наші діти відвідали Туреччину, відвідали провінцію Коня з програмою щодо створення молодіжних бізнес-проєктів, спільних проєктів, в яких молодь бачить сенс у подальшому розвитку міжнародної економіки. Ми дуже пишаємось тим, що на сьогоднішній день відбувається етап другий. І саме в Ужгороді відбудеться цей другий етап нашої співпраці. Молодь з Турції і з Великобританії, з Лондона. Тобто в партнерстві є три міста: Коня, Турція, Лондон, Великобританія та Ужгород. З трьох міст діти, які мають навички щодо підприємницької діяльності і мають бажання працювати разом, обов'язково знання англійської мови, вони зустрінуться в Ужгороді і зможуть спільно відпрацювати свої бізнес-ідеї. А навіть вже проговорювалися деякі з них, які реалізуються в тому числі і в місті Ужгороді. Наприклад, гімназія міста Ужгород створила газету, яка називається «Парабола», в якій наші діти, наша молодь 14, 15, 16 років пропонують свої бачення щодо подальшого розвитку. Вони говорять про свої інтереси, про розвиток молодіжних програм. Тобто це дуже цікава газета, яка вже вдруге виходить, вже є друге видання, і ми думаємо, що до серпня місяця буде вже третій випуск даної газети. Тобто діти самі створили редакційну колегію і дякуємо співпраці з нашими партнерами, які пропонують на експортну підтримку щодо опрацювання, щодо розробки даної газети.
Що буде відбуватися в рамках даного проекту у серпні? Ми бачимо, що є великий потенціал розвитку освітнього туризму. І ми хочемо, щоб наші діти розробили певні аспекти освітнього туризму. Я думаю, що далі Тревор і наші колеги Білал і Марк будуть говорити про більше детально про цю ініціативу, тому що саме Тревор і Марк є разом з Білалом з Турції, вони є основними тренерами. Вони є високого рівня тренера щодо неформального підходу до освітнього процесу. Тобто діти працюють не як академічно, вони працюють в ігрових моментах, рольових іграх, будуть візити по місту, будуть спільні групи, смішані групи національні, там, де в одній групі будуть працювати і молодь із Турції, з Англії, із України разом. Вони будуть визначати пріоритети своєї роботи, розробляти бізнес-плани. Ми дуже пишаємось співпрацею. Я представляю Центр європейських ініціатив і європейську школу, яка створена при міжнародній асоціації, яка називається «Альянс». Ми призначили директора європейської школи, це молода людина, молодий спеціаліст Даніел Карчевський, який далі очолює роботу європейської школи, і він буде працювати вже в подальшому над саме роботою з молоддю. Але вся програма буде реалізовуватись на базі гімназії міста Ужгород. База гімназії міста Ужгород, вчителі гімназії міста Ужгород і діти, це талановиті діти з гімназії міста Ужгород, які, я можу сказати, вони є дипломати, вони є діти, які можуть представити Україну на міжнародному рівні, вони вміють робити презентації, вони є досвідчені, вони пройшли певні навчання, і сьогодні вони проводили екскурсії і програму для наших колег з Великобританії, із Турції. Тобто це професійно працююча група дітей, які володіють всіми навичками роботи на міжнародному рівні, які в подальшому будуть працювати в проєкті в серпні місяці в Ужгороді. За 2 дні ми вже знайшли місце проведення, це буде в Олімп. Ми прийняли рішення, що це буде в готелі «Олімп», там є відповідна база. Ми домовилися про умови, про можливості. Тобто, бачу, що в серпні місяці буде дуже яскрава програма, яка буде працювати в місті Ужгороді, саме направлена на розвиток молодіжного підприємництва і молодіжного молодіжного бізнесу. Ми бачимо, що діти вже готові працювати, вони можуть в 14, 15, 16 років, вони можуть вже пропонувати свій підхід до вирішення економічних проблем на міжнародному рівні. І ми хочемо дати таку можливість нашим дітям, щоб вони могли, щоб дорослі могли їх почути і підтримати ці бізнес-ідеї, які пропонуються молоддю.
В свою чергу Тревор Кіоу з Лондона поділився своїм поглядом на проект у цілому і Україну загалом.
We are an education and training company, and we do work actually training within schools.
Наша організація зазвичай займається освітніми проектами і тренерською діяльністю. На сьогоднішній день ми здійснюємо 14 різних проєктів, серед яких і «Бізнес без кордонів», який реалізовується разом з партнерами з міста Конья, Туреччина та Ужгород, Україна.
So we're invited to go into schools and paid by schools to help train with film and media. And we also organize programs through the European Union Youth in Action program, which helps us to fund the sort of things that we are working on here in Ukraine, in Uzhhorod.
Також наша організація посилює свій вплив на країни Південної Америки, такі як Уругвай, Парагвай тощо. Нинішній же проект – це перший досвід співпраці із українськими організаціями. Як уже говорилося, «Бізнес без кордонів» здійснюється в три етапи. Перший відбувся в Туреччині, другий стартуватиме вже незабаром в Ужгороді, третій буде проходити в Лондоні.
We, at the moment, run many, many different projects, and that's all across Europe and Eastern Europe as well.
На кожному етапі діти навчатимуться веденню бізнесу, адже темою тренінгів є організація шкільного туризму. Білал Явас, турецький партнер проекту, є керівником департаменту освіти провінції Конья в Туреччині. Колишній відомий Україні футболіст займається освітніми проектами із 2007 року.
And I have been working European projects group since 2007.
Наша організація уповноважена урядом і є більш ніж багаточисельною.
And at the same time, I'm a teacher, but we are working this type of organization in Konya with special permission the governorship.
До неї входить більше 420 тисяч студентів і 230 тисяч вчителів. Сьогодні ми здійснюємо 84 проекти загальною сумою 5 мільйонів євро. Більшість із них орієнтована на Європу.
And we are 5 people there, and we are managing the whole city.
Сьогоднішній проект для мене був дуже цікавим, адже я вперше відкрив для себе Україну. Мушу зізнатися, на початках я думав, що все завершиться на рівні одноразових переговорів.
I'm youth project coordinator. My other colleagues work in the LLP group, and one of them Greenpeace coordinator, and one of them Leonardo coordinator.
Я навіть не міг сподіватися на таку потужну співпрацю, адже мова йде про цілих три етапи проекту. За це я дуже вдячний як колегам з Англії, так і представникам з Ужгорода.
And we are helping and also
Марк Роджерс – відомий у Європі тренер. Саме він навчатиме молодь азам ведення та оцінювання бізнесу.
My name is Mark Rogers and I represent the Sir John Cass Redcoat School in London.
Я представляю лондонську школу Джона Каса і є лідер-тренером.
We are the partner school from London for this project.
Я вже зараз розробляю програму для третього етапу проекту, котрий відбуватиметься в Лондоні, і планую навчати бізнесу та оцінці бізнесу.
My role within the project is as the lead trainer.
На завершення розмови закордонні гості зауважили, що проблеми усіх країн однакові, тож консолідація молоді для їхнього вирішення є дуже важливим фактором.
where I will be
Також партнери відзначили високий освітній рівень і чудове знання англійської мови ужгородськими школярами. Нагадаємо, учасником проекту є гімназія міста Ужгород, де директором Сергій Роман.